Друзі, ви б здивувалися, скільки до нас приходить людей в меблевий салон із дизайн-проектом, який нереально втілити. Не продумані ні розміри, ні комунікації, гарна картинка, гарний дизайн, але кухня буде непрактична. Ми в «Інтердизайн» працюємо як єдина команда: дизайнери, конструктори, меблярі, інженери. Ми одразу думаємо не тільки про візуальну картинку, а й про технічну реалізацію, як воно змонтується, як буде використовуватися кожен сантиметр у побуті. Бо інтер'єр, меблі, якими ви будете користуватися, це не картинка з Пінтересту. Це про команду, дуже точну роботу, досвід і функціонал. Запрошуємо вас до нашого салону. Ми розробимо вам дизайн-проект, конструктив, змонтуємо меблі, які будуть вам слугувати довгі роки в задоволення і на щастя.